Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти мотивацію під час пошуку роботи. Не втратити мотивацію під час тривалого пошуку роботи буває важко. Вам точно будуть відмовляти, не відповідати на листи, і в якийсь момент захочеться опустити руки. Але цього не можна допускати, бо саме ваш емоційний стан, рівень енергії – важливі складові успішного пошуку роботи. Роботодавці, насправді, оцінюють дві складові – професійні навички та мотивацію. Тому дуже важливо бути вмотивованим та зарядженим на успіх. Не варто доводити себе до відчаю. Краще зупинити пошук на певний час, щоб відновити ресурс. Слід зазначити, що отримання відмови – це частина процесу. Відповідно, головна порада – ставитись до пошуку як до роботи. Спробуйте зрозуміти, що саме відбулось і який висновок з цього можна зробити. Можливо, потрібно трансформувати інформацію в резюме або ж покращити певну ланку самопрезентації. Проаналізуйте процес, зробіть висновки і, використовуючи ці знання, підготуйтесь до наступного кроку. Ставте реальні цілі, розбийте пошук роботи на менші, керовані завдання і встановіть досяжні цілі на кожен день. Такий підхід може зробити процес менш виснажливим і більш структурованим, зменшуючи ймовірність вигорання. Розробіть план на день. Створення організованого розпорядку дня допоможе зберегти фокус і дисципліну. Виділіть певний час для пошуку роботи, нетворкінгу та оновлення резюме. Також передбачте перерви для відпочинку та перезарядки, щоб не перенапружуватись. Під час пошуку роботи дуже важливо зберегти позитивний настрій, зосередьтесь на своїх досягненнях і сильних сторонах, а відмови розглядайте як можливість вчитися та вдосконалюватись. Пам'ятайте, що пошук роботи потребує часу, і наполегливість є ключовим фактором. Обговорюйте свої враження та досвід з друзями, колегами або в онлайн-спільнотах. Іноді відгуки та поради з боку інших можуть бути дуже корисними. Не забувайте про важливість відпочинку, проведення часу з родиною та друзями. Подбайте про своє фізичне та емоційне благополуччя. Надзвичайно важливо залишатись сфокусованим на кінцевій меті – робота мрії. Не втрачайте віру в себе та в свої можливості, і у вас все вийде.